Війська Росії протягом доби атакували 4 прикордонні громади Чернігівщини, використовували FPV-дрони, безпілотники, міномети, ствольну артилерію, реактивні системи залпового вогню. На минулому тижні росіяни обстрілювали всі райони області, 215 ударів, 445 вибухів. Ворог атакував 38 населених пунктів. Як живе Чернігівщина, будемо говорити з моїм колегою, журналіст Радіо Свобода ФМ Владислав Савинок з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. О, є, пан Владислав. Давайте ще раз, пане Владиславе, тому що виникли певні технічні проблеми з інтернетом. Ну, таке буває, працюємо в прямому етері. І, на превеликий жаль, далі існує Росія, тому в нас можуть бути і проблеми зі зв'язком. А нагадаю, що журналіст Радіо Свобода ФМ Владислав Савинок з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава! Я думаю, що поговоримо зараз. Що вас цікавить найбільше?
Так, я тільки ще раз надам інформацію, може хтось з нашої аудиторії теж тільки но доєднався. Я нагадаю, що війська Росії протягом доби атакували 4 прикордонні громади Чернігівщини, використовували FPV-дрони, безпілотники, міномети, ствольну артилерію, реактивні системи залпового вогню. На минулому тижні росіяни обстрілювали всі райони області, 215 ударів, 445 вибухів. Тож, пане Владиславе, якщо можна, ваші особисті враження, як зараз живе Чернігівщина, як живе Чернігів, коли поруч таке непорозуміння, як Російська Федерація?
Ну, м'яко сказано, що непорозуміння набагато гірше.
Ну, ви, як колега, розумієте, що працюємо в прямому ефірі.
Справа в тому, так, справа в тому, що найгірше те, що Росія не розуміє, що вона робить, і вона в темноті тримає своє населення. Буквально в день журналіста я виїжджав на місце прильоту, там зірвався шахед, і з вікна дитячого садка, розбитого вікна, коли люди прибирали там осколки, я дивився на ці дитячі ліжка маленькі, дивився на людей, які там працювали, переставляли їх. І я з острахом думав про те, що якби це був день і поруч пролунав вибух, і це скло випало на дітей, то були б жахливі речі. І вся суть в тому, що навколо не було ніяких військових об'єктів чи знакових підприємств. І це був удар по житловому району Чернігова. І те, що говорить російська пропаганда, і там всі ці фейки, вони говорять про те, що вони воюють з військовими, тільки по військових цілях. Це далеко не правда, бо страждають і підприємства, і дитячі садки, і заклади охорони здоров'я, і магазини, бо 3 дні перед тим, минулого вівторка, був також удар по житловому будинку і магазину. Так що, а вже якщо говорити про віддалені райони Чернігівщини, які знаходяться на півночі і на північному сході області, то це взагалі жах, там люди живуть як в пеклі. Це те, що ми переживали в Чернігові, коли місто обстрілювали зі ствольної артилерії і били по нашому місті. І тоді у нас 200 тисяч жителів Чернігова виїхало з нашого міста. Так само зараз покидають свої житла і жителі прикордонних сіл. Правда, не всі, деякі з останніх сил тримаються. І ще у вас запитання є?
Ви сказали про те, що все-таки люди виїжджають з прикордонних територій, з Російської Федерації.
Так.
А як, можливо, володієте інформацією, пане Владиславе, як відбувається виїзд? Чи допомагають волонтери, міська влада? Куди їдуть люди?
Їдуть люди в різні місця, і їдуть частина за кордон, але в першу чергу вони тікають від обстрілів. В першу чергу приїжджають в сам Чернігів, в саме місто, щоб тут знайти якийсь одяг, можливо, якісь речі, і потім відправитися далі. За тими даними, які я маю, то на осінь минулого року, на кінець року в Чернігів прибуло близько, на Чернігівщину прибуло близько 70 тисяч осіб. І зараз більша частина зупиняється, звичайно, в Чернігові, але справа в тому, що житла інколи не вистачає. Я знаю, що ті житлові будиночки, які побудували ще в 22-му, на початку 23-го року, вони вже повністю майже заселені і за рахунок і переміщених осіб, і за рахунок тих, хто знову прибуває в Чернігів. Складно, ви розумієте, розказувати про Чернігів і Чернігівщину просто сухими цифрами це надзвичайно складно, бо я, повертаючись додому, я живу, слава Богу, в центрі міста, і на мене менше прилітає, бо збивають і дрони збивають, і шахеди збивають на околицях міста. А я живу в центрі, і от поруч зі мною знаходиться пункт, на який люди приносять своє одяг, своє взуття. І я бачу, наскільки більше з'явилося людей. Раніше забирали одяг старі чернігівці, яким треба, щось було носити, щось змінити з свого гардеробу. А зараз я бачу, що приходять люди молоді, які, напевне, я навіть переконаний в цьому, виїхали, і вони забирають цей одяг поношений, приміряють на себе, щоб носити. Це говорить про те, що вони втратили одяг, бо навряд чи хтось наважився б вдягати просто так свій одяг. Я трошки переміщусь, бо на мене падає з вікна сонце.
А я за той час, пане Владиславе, вам поставлю наступне запитання, поки ви будете міняти місце для нашого спілкування. Ви сказали про те, що відчутно так, що люди більше користуються, так би мовити, благодійними оцими скриньками, так, де можна взяти одяг для своїх потреб. А пане Владиславе, як ви бачите, можливо, володієте інформацією, можливо, спілкувалися з чиновниками. Зараз люди активніше почали залишати домівки в прикордонних населених пунктах з Російською Федерацією і їхати, зокрема, до Чернігова, чи ні?
Звичайно, дивіться, у нас великі були переселення, коли масово обстрілювали північні райони, це Новгород-Сіверський, обстрілювали Семенівський, батьківщину Кучми, незлим тихим словом згадати його, то цілими селами виїжджали люди, і деякі не хотіли. Я знаю, що там фермери залишалися. У нас були репортажі саме на суспільному телебаченні з тих районів, і Влада допомагала, допомагали і волонтери. Я хотів би додати, що коли відбувалися ці обстріли Чернігова, зокрема 3 дні тому і майже тиждень тому, то волонтери з'являлися і привозили в першу чергу плівки, тому що вибухами завжди виносить вікна, і закривали ці вікна як ДСП, так і плівкою. Але волонтери, як і всі люди, вони люблять бухгалтерію і заставляли розписуватись за все. І я думаю, що правильно робили, бо інколи люди намагаються набрати собі більше плівки з запасом, тому що для себе і для своїх родичів, і на наступні рази. Ну, така вже натура деяких українців.
А пане Владиславе, а як ви бачите, зараз люди почали активніше знову приїжджати в Чернігів?
Я відповів на ваше... Ви знаєте, я поки що цього не помічаю. Не помічаю особливої активності повернення до Чернігова. Я бачу, що
Я маю на увазі з прикордонних територій, чи почали полишати більше свої домівки?
ну, простим оком це не помітиш. Я думаю, що якщо, ну, дивіться, масового такого перевезення не буває. Коли бувають перевезення, коли влада або волонтери перевозять, то це з'являється в засобах масової інформації або в соцмережах. Такого останнім часом не фіксувалося. Люди просто терплять цю війну і розуміють прекрасно, що нікуди їм звідси не дітися, це їхня земля.
Пане Владиславе, а як працюють органи, так, маю на увазі лікарні, поліклініки, чи комунальні служби в Чернігові, зокрема?
Ну, щодо комунальників, то в мене претензій немає, бо як тільки обстріли відбуваються, військова адміністрація і керівники комунальних служб одразу починають гуртом там ліквідувати наслідки обстрілів, і це видно, що вони вже звикли до цього, вони знають, що їм робити, вони знають, хто буде виконувати ті чи інші роботи, так і з електрикою намагаються одразу виправити ситуацію. Хоча у нас було попадання об'єкт забезпечення водою і електрикою, і це ліквідували протягом півдоби, добу проходила ліквідація. Тобто, з цієї точки зору претензій до комунальників немає. Якщо дозволите, є претензія до Львівського суду, який свого часу позбавив нашого мера, якого дуже поважали чернігівці як господарника, і він тримав всю ситуацію, всі проблеми в комплексі. І це він показав і під час обстрілів Чернігова, як це було в 22-му році, і на початку. Але Львівський суд усунув його від посади спочатку на рік, а потім зняв з посади зовсім. Я думаю, що це значно вплинуло на розвиток і на функціонування нашого міста, бо немає такого господаря, яким був попередній мер.
А скажіть, будь ласка, а якщо говорити про в контексті роботи водоканалу, наскільки він працює? Ви сказали про те, що були влучання в енергетичні об'єкти, як часто Росія туди цілиться? Розкажіть більше про звичайне життя чернігівців.
Ну, звичайне життя чернігівців. У мене донька живе на околиці міста. У неї практично добу не було світла і не було води. Це після влучання 3 червня. І тривоги у нас повітряні лунають і попередження настільки часто, що і онук, і більшість дітей, більшість мам або спускається в підвали, або спускається в сховища, так звані сховища, бо сховище нормально облаштованих їх не вистачає. Це хоча вже і пройшло 3 роки війни, і сьогодні одна з депутатів міської ради зранку звернулася, бо у нас важка була ніч через нальоти шахедів і через багато тривог, і вона звернулася до керівництва міста, а по суті звертатися ні до кого, бо ні мера, ні секретаря міськради немає, а є тільки голова військової адміністрації міської. І зверталася з тим, що нічого не робиться в цьому плані, і не йде облаштування укриттів, так як вони повинні були бути на початок і на тривалість цієї війни.
Я вам дякую, що знайшли, пане Владиславе, час та можливість долучитися до нашого ефіру, розказати, як живе Чернігівщина, так би мовити, оперативну ситуацію. Нагадаю, з нами був журналіст Радіо Свобода ФМ Владислав Савинок. Пане Владиславе, попри все, бажаю вам та Чернігівщині спокійного вечора. Нехай буде гаряче тільки на території такого недорозуміння, як Російська Федерація.
Дякую вам.